Наші в Америці. Хто з українських компаній вже працює в США?
Відкриття січня – McDonald's, Gabar, Чорноморка, Агромат.
Чому мережа Сільпо просить вибачення? У чайок?
шостого березня пройде RAU H R Conference. Встигніть придбати квитки.
Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
Дехто з українських підприємців думав про вихід за кордон ще до повномасштабного вторгнення. Проте саме війна для більшості стала тим поштовхом, аби спробувати свої сили.
Хтось вирішив обрати країни-сусіди – Польщу та Румунію, а хтось взявся підкорювати США.
Так, українська мережа кафе-магазинів «Молоко від фермера» має в Україні сорок чотири заклади, а про вихід за кордон думали ще до початку повномасштабного вторгнення.
Проте вирішили обійти Польщу та почати одразу з підкорення США. Усе через те, що тут немає конкурентів, закладів з акцентом на молочні продукти.
І вже у двадцять четвертому році мали два заклади під назвою Farmers Milk в Майамі та анонсували про старт продажів франшизи. Основний асортимент меню – це запіканки, сирники, торти Наполеон та медовик.
У двадцять четвертому році мережа «Львівські круасани» теж вийшла на американський ринок, відкривши перший партнерський заклад в Розвелі, передмісті Атланти, штат Джорджія.
На вибір локації вплинув потенціал цього штату. Тут динамічний і при цьому не перенасичений гастроринок.
Основою меню американського «Львівські круасани», як і в Україні, є свіжоспечені круасани, приготовані з-під ножа, які виготовлюють в Атланті.
Нагадаємо, США – третя країна, де розвивається мережа за кордоном. Також заклади працюють в Польщі та Словаччині.
Український бренд базового одягу «Солмар» продовжує підкорювати іноземні ринки. Завоювавши прихильність української та польської аудиторії, він вирішив спробувати свої сили в США. Щоправда, почав з онлайн-продажів, запустили веб-сайт та сторінку в Інстаграм.
Нагадаємо, бренд народився у вісімнадцятому році як сімейний бізнес подружжя з Хмельницького. Спочатку пара продавала речі через Інстаграм буквально на своїй кухні.
Проте поступово «Солмар» переріс у торговельну мережу з офлайн-магазинами та онлайн-майданчиками. В Україні представлено двадцять п'ять магазинів, найбільша концентрація у столиці, а в Польщі працюють дві точки – у Вроцлаві та Познані.
Спочатку зрозуміти американського споживача через онлайн-продажі, а потім відкрити офлайн. Таким шляхом пішов і український ювелірний бренд Валерії Гуземи «Гузема Fine Jewelry».
Компанія запустила онлайн-продажі в США, а в грудні двадцять четвертого року відкрився тимчасовий поп-ап у Нью-Йорку, який мав працювати до січня двадцять п'ятого року. Проте в планах на двадцять п'ятий рік відкрити локальний бутик.
Також у двадцять п'ятому році Нова пошта розраховує вийти на ринок США.
Адже в цій країні найвищий показник кількості посилок на одного мешканця країни – шістдесят вісім. Слідкуємо.
А більш детально про те, як українські компанії підкорюють США, за посиланням під цим відео.
Та й в українському ретейлі несуться нові відкриття. Наприкінці грудня у Києві відкрився новий ресторан «McDonald's», який збудували у співпраці з компанією А З К Grand Petrol, яка стала вже четвертим партнером «McDonald's» серед А З К.
сто дев'ятий заклад мережі розташований в окремій одноповерховій будівлі за п'ять хвилин пішки від станції метро Бориспільська.
Загальна площа понад чотириста шістдесят квадратних метрів. У залі є сто шістнадцять посадкових місць, а на терасі ще шістдесят вісім. Також у закладі буде спеціальне місце для людей на кріслах колісних, а для велосипедистів поруч з літньою терасою є своя велопарковка.
Новий ресторан забезпечує близько ста робочих місць. Всього в McDonald's в Україні працює близько десяти тисяч співробітників.
Перший заклад фастфуду з демократичними цінами «Gabar» від співзасновника Галя Балувана та власника «Мультикук» Володимира Матвійчука відкрився у червні двадцять четвертого року, а зараз вже працює понад десять закладів.
Останні два нових відкриття були у січні. Відкрився перший Gabar у Вінниці, це франчайзингова точка площею понад сто сорок квадратних метрів, та запрацював новий заклад у Рівному.
Мережа ресторанів «Чорноморка» встановлює устричні автомати. Перші вже запустили в закладі на Подолі.
Автомат зберігає устриці так само, як і в закладах мережі, живими у морській воді. Планують, що їх будуть завантажувати в автомат як мінімум раз на день.
Автомати планують встановити на А З К, вокзалах, у бізнес-центрах і ресторанах мережі. Крім того, устричний бар з вендинговим автоматом на Подолі тестуватимуть як можливий напрямок франшизного бізнесу.
Команда планує впродовж декількох місяців встановити ще кілька автоматів не у своїх ресторанах. Також хочуть реалізувати проект і за кордоном.
Ще в планах компанії відкриття першого магазину «Чорноморка онлайн». Це буде новий формат у вигляді місця для смаження та видачі риби.
Відвідувачі зможуть замовити рибу, яку приготують з-під ножа, з індивідуальними доповненнями та консультацією рибного сомельє. Пілотний магазин почне працювати тридцять першого січня у столиці у Ж К Варшавський.
На початку грудня національна мережа магазинів плитки та сантехніки «Агромат» відкрила одразу два нових магазини – у Вінниці площею триста п'ятдесят квадратних метрів та у Стрию площею понад двісті квадратних метрів. Наразі мережа налічує тридцять п'ять магазинів.
Мережа «Юск» зросла в Україні до ста трьох магазинів. Нові відкриття відбулися наприкінці грудня. Запрацювала перша точка в місті Калуш в новому Т Ц «Куб» площею понад тисячу квадратних метрів.
І новий магазин «Юск» відкрився у місті Ірпінь, у відновленому після руйнування російськими військами на початку вторгнення Т Р Ц «Жираф Мол».
Торгова площа складає понад дев'ятсот квадратних метрів.
Мережа Сільпо створила жартівливо пізнавальний ролик про постачання свіжої норвезької риби двічі на тиждень.
Головною героїнею ролика стала чайка, яка жаліється, що здобувати свіжу форель стало значно складніше, адже її майже з-під дзьоба забирає Сільпо. Дивіться самі.
Silpo kommer til oss to ganger i uka for å kjøpe fersk fisk, og jeg prøver å snakke til dem på en sivilisert måte.
Сільпо приїжджає до нас за свіжою рибою два рази на тиждень. І я намагаюся якось цивільно з ними говорити.
Kanskje dere burde komme sjeldnere, hvorfor to ganger?
Може, ви їздіть рідше? Чого два рази?
Men de bryr seg ikke, de vil bare ha den ferskeste, deiligste fisken.
Але їм усе одно. Їм аби найсвіжішу і найсмачнішу рибу собі забрати.
шостого березня Київ стане епіцентром ідей та практик у сфері управління персоналом. Пройде RAU H R Conference двадцять двадцять п'ять, яка збере ейч ар-експертів та лідерів бізнесу в Україні, щоб обмінятися досвідом, обговорити проблеми з кадрами у повномасштабне вторгнення та знайти рішення.
Серед спікерів перша заступниця міністра соціальної політики України, СЕО А Н Ц, Робота ЮА та Будинок іграшок, Ейч ар ді, Метро, Сузір'я Груп та інші. Встигніть придбати квитки, всі посилання залишимо під цим відео.
А про те, як Новус планує відкрити понад п'ятдесят нових магазинів у двадцять п'ятому році, ключові тренди e-commerce, як мережа Watsons відкриває у Азії магазини у рожевому кольорі, а також кейси, колонки, інтерв'ю – все на сайті рау крапка ю а.
І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Усі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!